Українська народна казка про дівчину сопілку. Жили дід та баба. Їх життя минуло в добрій злагоді і на старість не засумували б, якби мали дітей. Але не було в них ні хлопчика, ні дівчинки, і не мали з ким поговорити. Якось дід пішов до калини і вирізав сопілку, подув у неї і почув дитячий голосок. Грай, грай, діду, грай, і мене визволяй. Дід напудився, що за диво таке. Йде дорогою додому й журиться, що має робити, бо не знати, хто то проситься із сопілки. Надибує якогось чоловіка з довгою бородою, що по землі волочиться. Чого ви, діду, засмучені? Спитав зустрічний. Старий розповів. Ади, я вирізав собі калинову сопілку, а звідти щось пищить дитячим голосом, проситься на волю. Біда та гризота на мою білу голову, бо не знаю, кого визволяти. Дідок погладив бороду і відповідає. Тут нема ніякої біди. Попросіть у журавлів цілющої води, полийте нею ту сопілку, і все буде добре. Дід пішов додому, не їв, не спав і з бабою не ставав до бесіди. Цілими днями визирав з долини журавлів, довго не прилітали із теплих країв. Аж одного ранку довжелезна журавлина ключка сіла коло черемошу. Дід поклонився їм і каже: Файні та любі журавлики, принесіть мені у дзьобах по крапельці цілющої водички. А де якась дитина проситься із сопілки, аби-м визволив її. Коло воріт на слупа покладу горнятко, аби сте мали куди виливати принесені краплі. Журавлі вислухали діда й залопотіли крильми. Старий поклав на слупа горнятко і чекає. Другого ранку взяв горнятко й дуже втішився, воно було повне цілющої води. Дід покропив сопілку і аж очам своїм не повірив. Сопілка стала дівчиною, та такою файною, як ружа у городчику. Дід і баба не знали, як убрати дівчину, чим нагодувати. Вона посиділа на лаві та й знову стала сопілкою. Відтоді вдень, коли дідо й баба виходили в поле, калинова сопілка завжди ставала дівчиною і прибирала в хаті, варила, а як старі вертались додому, робилася сопілкою. Баба плеще в долоні з утіхи, що вона їм зварила обід, але дід не радий. Одного разу йде селом і зустрічає того чоловіка, що носив довгу бороду.
Чого ви, діду, не веселі? – спитав чоловік. Як маю веселитися, коли прийшла гризота в мою хату? Ади полив сопілку цілющою водою, і стала вона дівчиною. Та побула з нами малий час і знову обернулася в сопілку. Тепер стає дівчиною лише тоді, коли нас нема в хаті. Не гризіться, діду, попросіть журавлів, най принесуть живлющої води, а потім і нею полийте сопілку. Подякував дід і прийшов додому. День і ніч пантрує, чи не летять з долини журавлі. Раз прилетіла ціла ключка. Журавлі сіли коло черемошу. Дід поклонився їм і просить: Файні та милі журавлики, принесіть у дзьобах по крапельці живлющої водички, бо таке й таке діло. Мушу оживити дівчину сопілку. Я вам горнятко покладу на слупа, що коло воріт. Журавлі залопотіли крильми й полетіли аж геть поза хмари. Дід поклав горнятко і чекає. На другий день уранці воно було повне. Старий полив сопілку живлющою водою, і в кімнаті стала файна дівчина. Радувався дід і тішилася баба. Не могли надивитися на свою красуню доньку, але втіха знов була короткою, бо як уздріли легіні таку вродливу дівчину, то вже одні старости заходили до хати, а інші виходили. Нарешті діти та баба віддали свою доньку в сусіднє село і знову залишилися одні, як козулі в лісі.